5 грудня набуло чинності європейське ембарго, а також обмеження цін на російську нафту. Заборона на морські перевезення скоротить поставки більше ніж наполовину. А от глава Міжнародного енергетичного агентства Фатіх Біроль спрогнозував зменшення видобутку нафти в Російській Федерації уже на початку наступного року, пише РБК Україна. Російський видобуток може втратити 2 мільйони барелів на день, сказав він. Після призначення командувача російськими окупаційними військами в Україні Сергія Суровікіна ворог змінив тактику. Відбулося збільшення і авіаційних, і ракетних ударів, і ворог перейшов до тактики дій штурмових загонів, пояснив командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Ситуація на Східному фронті дуже напружена, передає УНІАН. У Чехії стартували навчання українських військових. Як повідомляє видання «Європейська правда», до кінця наступного року мають відбутися 5 курсів, у кожному з яких братимуть участь до 800 бійців. Навчання відбуватимуться у військовому районі Лібава, зазначив начальник Генштабу Чехії Карел Ржешка.